Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про йорші для промивання доїльного апарату. Йорші для промивання призначені для очищення внутрішніх поверхонь, молочних шлангів, дійкової гуми та колектора. Йорші виробляються з металевого дроту та еластичної волосіні. Йорші продаються комплектом три штуки. Довгий йорш призначений для промивання молочного шлангу. Загальна довжина один метр, діаметр волосіні приблизно тридцять п'ять міліметрів. Короткий йорш пухнастий призначений для промивання товстої частини дійкової гуми. Загальна довжина тридцять п'ять з половиною сантиметрів. Діаметр волосіні так само приблизно тридцять п'ять міліметрів. Короткий йорш призначений для промивання тонкої частини дійкової гуми та колектора. Загальна довжина також тридцять п'ять з половиною сантиметрів. Діаметр волосіні двадцять міліметрів. Йорші підходять для доїльних апаратів Буренка та для апаратів вітчизняного та імпортного виробництва. Також можуть використовуватись у побуті.